У Коломиї обрали княгиню Покуття 2013. Такий конкурс в місті над Прутом проводять вперше. Організували його переможниці минулорічних конкурсів краси «Міс Версаль 2011» Вікторія Мартинюк та княгиня Західної України 2012 Марія Остапюк. 13 юних коломиянок боролися за корону найкрасивішої. До фінального шоу готувались 3 місяці. За цей час відвідували заняття з хореографії, дефіле, акторської майстерності та сценічного мовлення. Хто здобув корону найвродливішої покутянки, бачила наш журналіст Олена Козаченко.
У цій кімнаті учасниці конкурсу краси «Княгиня Покуття 2013» готуються до виходу на сцену. Дівчата помітно хвилюються. Для багатьох юначок участь в цьому конкурсі буде першою, та готувалися до нього всі з великою відповідальністю.
Дуже важко. Нас вчили, як ходити, правильно розмовляти. Ну, готувались дуже сильно.
Важко мені особисто було поєднувати роботу, навчання і репетиції. Це зранку до вечора постійний рух. Повинна, рахую, на мою думку, бути внутрішня і зовнішня гармонія.
Не менш важливим є зачіска моделі, адже вона відображає образ, настрій та стиль дівчини, наголошує стиліст конкурсу Влад Павлюк. Для кожної красуні він робив зачіску індивідуально.
Підбираємо під тип лиця. Тип лиця, очі, колір. Ну, деяких дівчат прийшлось перефарбувати навіть волосся, просто, ну, щоб вони ефектно виглядали і показали всю свою красоту.
У Коломиї вперше обирали княгиню Покуття. 13 юних конкурсанток боролися за корону найкрасивішої покутянки. Організували його переможниці минулорічних конкурсів краси «Міс Версаль 2011» Вікторія Мартинюк та княгиня Західної України 2012 Марія Остапюк. Захід проходив під егідою національного конкурсу краси з одноіменною назвою.
Ми хочемо показати красу справжньої покутської дівчини, красу тіла та духа і показати те, що наші дівчата нічим не поступаються, ніж княгиням Київської Русі, зокрема княгині Ользі.
Головна мета заходу – це знайти дівчину, яка відповідала опису княгині, щоб вона була відповідно розумна, скромна, а також поводилась відповідно до княгині.
Щоб провести феєричне дійство, до організації долучилося чимало професіоналів. Декоратори, хореографи та іміджмейкери шоу були переповнені весняним настроєм. Підбирати ідеї було досить легко, зізнаються помічники організаторів, адже романтична пора року стала музою для створення казкового образу.
Я б не сказала, що дівчата з високої думки про себе. Насправді, навпаки, я робила постановку першого виходу дівчат у весільних сукнях. Вони виходили в шикарних білих сукнях з дуже красивими букетами, які потім вони викидали в зал.
Під час довготривалої підготовки до конкурсу ми старалися відштовхуватися від такого образу княгині Покуття, тому весь настрій та загальна атмосфера конкурсу проходила в такому трохи історичному напрямку.
Я хотіла показати людям, що на сьогоднішній день можна отримати набагато кращі образи, ніж ми всі звикли бачити. І хотілося б трошки показати якусь витонченість, елегантність.
Конкурсу передував кастинг, де з 20 юначок обрали лише 13 дівчат, а також 3 місяці плідної роботи. Протягом підготовки до дійства Конкурсантки навчалися акторської майстерності, етикету, дефіле, хореографії, сценічного мовлення, візажу. Також красуні відвідували заняття з фітнесу та працювали з дієтологами, дизайнерами, стилістами і топ-моделями України.
Модель, звичайно ж, сильна духом дівчина, доглядати за собою.
Є підтримка учасниці, підтримка друзів, які є в залі, і то не дуже важко. Головне вірити в себе і з кожним днем самовдосконалюватися.
Під час того, як ти на сцені, то дуже швидко летить час. І все проходить дуже незамітно. Зал – це є підтримка. Люди підтримують тебе. Коли вони тебе підтримують, то ти себе впевненіше почуваєш.
5 разів моделі виходили в різних амплуа. Був також інтелектуальний конкурс. Родзинкою дійства став вихід красунь у стародавньому покутському одязі від Національного музею Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського. Після конкурсних номерів журі мало обрати переможницю та удостоїти кожну учасницю окремою номінацією. За лаштунками сцени судді довго сперечалися, кого обрати княгинею Покуття 2013. Найбільшу увагу звертали на поведінку на сцені, каже член журі конкурсу Ігор Граділь. Однак зізнається, що важко було надати перевагу лише одній учасниці, адже всі були дуже красивими.
Відносно оцінювання, всі члени журі погодилися, що важко було, тому що дуже багато конкурсанток володіли як і такими рисами, як інтелектуальність, так і вміли гарно ходити, так і всі вродливі, так і всі розумні.
Корону княгиня Покуття 2013 здобула 19-річна коломиянка Надія Косівчук. Красуня навчається в Івано-Франківському Прикарпатському університеті і мріє стати біологом.
Враження надзвичайні, я не знаю, як це передати словами. Я взагалі не очікувала на цю перемогу. Я не знала, чи варто мені йти, чи не варто. Вирішила піти. Дуже рада, я здружилась з багатьма дівчатами, вони дуже хороші.
Коломияни схвалюють вибір журі. Глядачі конкурсу краси приємно вражені дійством.
Дівчата всі прекрасні, всі чудові.
У нас найкрасивіші дівчата взагалі в Україні, не тільки в Україні.
Очі розбігаються.
Конкурс сподобався на всі 100%. Захід було проведено дуже-дуже класно.
Гарні постановки, дівчатка досить грамотно виходили, робили все синхронно.
Нині новообрана княгиня Покуття готується до наступного конкурсу краси. Наприкінці весни красуня представлятиме Коломийщину на фіналі конкурсу «Княгиня Західної України». Якщо здобуде перемогу, то буде боротися за головну корону княгині України 5 жовтня 2013 року. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.